Знаєте про трейдинг? М?
Купив криптовалюту тут внизу, вона виросла, ти її продав, заробив профіт.
А про трейдерів ви що знаєте? М?
Трейдер — людина, яка торгує на біржі, попиваючи чайочок, закусуючи булочкою, рубає гроші і насолоджується життям.
На чілі. На розслабоні. Але чи є так насправді? О, це ми сьогодні і перевіримо.
В цьому відео я 30 днів підряд буду торгувати криптовалютою з повного нуля, я спробую заробити на трейдингу.
Що таке той ваш трейдинг і як на ньому заробляти? Якщо пояснювати для людини, яка взагалі перший раз про це чує, то ось.
Це графік монетки. Вона то росте, то падає. Ми купляємо її отут на 100 доларів, вона виростає на 20%, ми її продаємо і заробляємо 20 доларів чистого прибутку.
Звісно, там все набагато важче, але суть ви вловили. Для початку я хочу вам сказати, що так, на трейдингу можна заробляти, заробляти можна великі суми, і я особисто знаю людей, які заробляють великі суми. Я такий подумав, ну, якби вони заробляють, я не заробляю, щось тут не так. І я от вирішив вірватися в трейдинг і заробити собі на чоботи. Або на булочку з маком.
Є в криптовалюті ті, хто просто купляє монетку і забуває про неї, продає через рік, через два. Це інвестори, а є трейдери.
Сьогодні ми в цій ролі себе випробуємо.
Отже, є на біржах такий розділ, як ф'ючерси.
Штука страшна, кажу зразу, гроші можна втратити отак, але це в випадку, якщо ти дурак, а так, то там люди заробляють тисячі доларів. А, ну і втрачають мільйони.
Я коли перший раз сюди зайшов, мені потемніло в очах, я втратив свідомість, потім прокинувся, побачив цей інтерфейс знову, серце стало частіше битися, і взагалі в мене ще дні три були проблеми з психікою.
Отакі то справи.
Але потім я почав дивитися відео на Ютубі, сам трохи трейдив, нажимав всі кнопки підряд, це і є навчання, практика. Я просто тикав туди-сюди, десь помилився, мінуснув пару доларів, отримав досвід. Також я пробував торгувати по сигналах з різних телеграм-каналів. І спочатку виходило не дуже, м'яко кажучи, але потім я почав розуміти, як воно все працює, і навіть трохи почав виходити в плюс.
Але це все було ще до початку експерименту. Я готувався, вчився, пробував, тому що суть експерименту яка? Я з повного нуля пробую зробити якісь гроші. От я і був повний нуль і пробував вийти хоча б на перший рівень. Ну, або, ну, коротше, щось пробував.